Вечір п'ятниці двадцятирічна дівчина разом зі своєю малолітньою дитиною вирішила провести в компанії знайомого п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Події того вечора розвивалися за найбанальнішим сценарієм. Спільне розпиття алкоголю і наслідки його отруйного впливу на свідомість не змусили себе довго чекати.
Около двадцати одного ноль ноль в одной из квартир Долгинцевского района по улице Водопьянова произошла ссора между мужчиной пятьдесят восьмого года рождения и девушкой девяносто пятого года рождения. Э, В ходе ссоры девушка нанесла ножом многочисленные отрезанные раны мужчине, после чего он скончался.
Зібравши в спортивну сумку дитячі іграшки і закривавлений ніж, мати з дитиною вирушила додому. Там пояснила, що була бійка.
Она сказала, что драка была. У нее же были не только сумка, у нее руки в крови были. Помыла руки в ванной вот, и ушла, оставила ребенка.
Правоохоронцям дівчина у скоєному зізналася і пояснила, вона захищалась від оскаженілого чоловіка.
Вечером пришла э, к своему знакомому. Мы с ним выпили, посидели. После чего он начал этот, этот, до меня домогаться. Я ему сказала нет, дала понять, что нет. После этого ему это не понравилось, он взбесился, ну, и начал, пошел на кухню за ножом, и шел на меня с ножом, толкал меня за руки, ну, синяки у меня есть.
На даний час суд виніс дівчині запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із носінням електронного браслета на найближчі два місяці. Правозахисники у рішенні суду незаконних дій не вбачають.
Якщо відокремитись від морально-етичних суперечок та керуватись лише законом, то в принципі в такому рішенні суду немає нічого явно протиправного. Адже кримінально-процесуальне законодавство пов'язує таку міру запобіж... міру запобіжного заходу, перш за все, не стільки з тяжкістю злочину, скільки з конкретними обставинами, які дають можливість обґрунтовано припустити того, що обвинувачений або підозрюваний переховуватиметься від суда слідства, перешкоджатиме встановленню істини по справі або ж продовжитиме злочинну діяльність. Якщо таких даних і обґрунтованих ризиків не встановлено, то суд зобов'язаний обрати більш м'яку міру запобіжного заходу. І по-друге, хочу наголосити, що запобіжний захід є лише мірою процесуального стимулювання належної процесуальної поведінки, але ніяк не покаранням. І жодного стосунку до майбутнього покарання немає. І таким чином, той факт, що дівчина не загратована сьогодні і не взята під варту, зовсім не означає, що це якимось чином вплине на рішення, майбутнє рішення суду.